Для зручності використання ваших побутових приладів у вас у господарстві у нас є ось такі подовжувачі. Наприклад, торгівельної марки LUMANO. Це недорогі економ-класу подовжувачі, вони є із різною довжиною кабелю і з різним його перерізом. Наприклад, цей комплект має довжину кабелю 30 метрів та використовує кабель 2 по 2,5 квадратних міліметра, і це мідь. Якщо ваш подовжувач повністю розмотаний, то рекомендується використовувати навантаження не більше ніж 16 ампер. Тобто навантаження не більше, ніж 3 кВт, а якщо це якесь довготривале використання, то навіть не більше, ніж 2,5 кВт. Бо інколи всі дивляться на переріз 2,5 квадрати і рахують, що туди можна включати 5 кВт. Ні, завдяки такій довжині не можна використовувати таку потужність і рекомендується не більше, ніж 3 кВт. Подовжувач має декілька розеток для підключення ваших побутових приладів, але пам'ятайте, що загальна потужність всіх підключених приладів не має перевищувати ніж 3 кВт для цього кабеля. Подовжувачі є 2 на 1,5, 2 на 2, 2 на 2,5 з довжиною 15, 20 або 30 метрів. Звертайтеся, будь ласка, в ВольтМаркет, така продукція також у нас є в наявності.